Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, ну і актуальні новини розглядати. Про що мова? Та просив мене подивитись по ситуації із блокуванням фур на кордоні з Польщею. Що там, до чого там і чим закінчиться. Ну, давайте розберемо, що там і до чого. Ну що, поїхали? Добре, для початку хочу загалом ситуацію глянути, а вже потім будемо докопуватись до деталей, так би мовити. Добре, отже, поясніть мені, будь ласка, а чому почалося оце от блокування українських фур на кордоні з Польщею? Хай скажуть руни правду. Дагас, Інгус, Райдо, Урус перевернутий, Іса, і що? І Хагалас. О, так, а це вже цікаво. Добре. Чому почалося? Що ми маємо? Дагас, Інгус, Райдо. Далі. Урус перевернутий, Іса і Хагалас. Ну ось Дагас, да, трансформація ситуації. Але ж не лише ситуації, це як, знаєте, настроїв певних. Ну, це ж поляки блокують, так? Так чи інакше. Причини, то зараз будемо дивитись. Далі, ось Інгус. Ну, руна яка з достатком пов'язана. Тобто, дійсно, питання там по достатку були. То, що вони кажуть, що там українські перевізники їм ціни демпінгують і так далі, то ніби воно так, це одна з причин, але не основна. Далі, Райдо. Також, ну ось, власне, сама дорога. Да? Сама дорога, Інгус Райдо, ну це і є якраз перевозки, платні перевозки, якщо так. Далі, ось Урус перевернутий. Ну, це певний обмежений ресурс, да. І, відповідно, трансформація ситуації виникла. Ну, там не так багато людей, да? Тобто, там не настільки багато людей в тому приймають участь, і поштовх, якийсь поштовх був, точно. Щось ситуацію запустило. Цікаво буде подивитись, що до чого. Ну, тобто, да, там не настільки велика сила туди прикладена для того, щоб заблокувати. Їх там, ну, не десятки тисяч, умовно кажучи, да, тих протестувальників. Далі, ось Іса. Ну, ось, власне, саме блокування. Да. Тобто, блокують через що? Через ось, через Інгус. Через, виходить, ну, через дохід. Да, дійсно, Інгус це про дохід. Якраз як джерело заробітку, так? Через те ось і блокують. Але, тим не менш, по фіналу Хагалас. <laughs> Цікаво. Тому що це, ну, руйнування планів. Зокрема, в даному випадку Іса це якщо блокування, то Хагалас це як позитивну окраску має. Тобто це зняття цього блокування, прорив, якщо хочете. От.
Притом по Хагалазу, ну такий доволі стрімкий. Ну, тобто тут показали розвиток ситуації, навіть не лише причини. Ось, ну і Райдо Хагалаз, да, якби. В даному випадку прорив дороги, розчищення дороги. Отут чітко прям. Ну, гаразд. Тобто, да, достаток там є, але тут і певний вплив. Щось оцей Дагас дало, щось певний поштовх дало. Давайте подивимось. Ну, що перше на ум приходить? Ну, Росія, звичайно. Ну, давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи причетна Росія до того, що поляки почали блокувати українські фури на кордоні? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Думай сам, ну добре, а що ви скажете? Ансус перевернутий. Альгіс перевернутий. Інгус. І що по фіналу? Кано перевернута. Ясно. Так, що ми маємо? Пуста руна, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий, Інгус і Кано перевернута. Ну, більшість рун негативних, але тим не менш. А тим не менш Інгус. Ну, Інгус — це була приємна відповідь по питанню. Тобто, да, хай не напряму, але якось хитрими шляхами Росія там при чому. Однозначно. Ну, добре. Давайте про все по порядку. Що ми тут маємо? Ну тож, пуста руна. В даному випадку це таємниця. Да? Тобто таємниця, да, Альянсус перевернутий. Воно то сумні новини, але в той же час і план. Ну, знаєте, певне, як певний план був таємний, але воно не так пішло, все рівно, якщо так. Далі, Альгіс перевернутий. Ну, незахищеність у них тут певна, не цей, скажіть, я скажу, немає в них прям такого. Ну, тобто, це. А, слухайте, тут же ж другий варіант. Ага, да, дивіться. Дійсно. Тобто, да, певний план не так пішов, як вони собі планували. Да, дійсно, ну це росіяни. Далі, Альгіс. Вони хочуть там хитати ситуацію. Як я бачу, не лише, відповідно, не лише з фурами, якщо вже на те пішло. Ну ось, власне, Інгус, да. Знов таки це про достаток, про цей. Тобто, да, Росія там грошиками посіяла, так би мовити, хоч не напряму, але якось вони там замішані, однозначно. Далі, ну і Кано перевернуто. Знов таки, це, ну, це в даному випадку як прикриття інформації йде, це не про обман. Ну тут хитрість іде, да, тобто якось вони хитро там замішані, то зрозуміло. Але це не про обман в даному випадку, ні. Тобто, і знов таки якось таємно. Ну, чи Росія при чому, при чому, то можна було не сумніватися. Ну, добре, давайте подивимось взагалі розвиток ситуації, а що ж, власне, чим закінчиться, так? Добре, дякую за відповідь.
Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, як буде розвиватися ця от ситуація з блокуванням українських фур на польському кордоні. Хай скажуть руни правду. Евас. Феху перевернута. Іса. Отал перевернутий. Перт перевернутий. Хагалас по фіналу. Знов таки. Добре, що ми маємо? Хоча тут не добре, ні разу. Ну, отож, Евас, Феху перевернута, Іса. Далі, Отал перевернутий, Перт перевернутий, Хагалас. Ну, ось Евас. Ось, власне, сам рух, самі перевозки, так? Ну, до речі, Евас — це взагалі якби як транспортні засоби, які дійсно на даний момент стоять, так? Як воно буде розвиватися, я питав. Але Евас, тобто розвиток якийсь буде. Буде. Евас взагалі руна швидка, ну, правда, решта перевернутих. Тобто ситуація не так швидко буде йти, як нам би хотілося, так? Але тим не менш, далі. Феху перевернуто. Ну, ось збитки, зрозуміло. Тут, як мені бачиться, як збитки, власне, перевізників наших, так і те, що там же ж може бути товар, який псується. Ось. Тому там збитки будуть не лише там в плані затримки, а в плані того, що там може товар попсуватись зовсім. Ось, власне, Іса, ось сам кордон, саме блокування, якщо так. Так? Блокування ось вантажівок всяким добром на кордоні, да? Прям так чітко і показали. До того ж Іса, тобто ще палки в колеса будуть, вона говорить про те, що не так швидко буде ситуація розвиватись. Воно то спереду Евас, да, але ж тут Іса далі йде. Тобто руни розвиток ситуації показують. Далі. Ото перевернутий. Цікаво, тому що це, ну, власність, зрозуміло, втрати власності, якби ось, так? Відповідно, так само, тут збитки від самих перевізників, тут втрата власності як така, що там щось попсується. Але ж тут інший контекст є. Отал це і влада. Як мені йде польська влада, в даному випадку не наша. Тобто ось Іса і Отал перевернутий. Ніби, знаєте, блокування і польська влада, ну, щось не спішить вирішувати питання. А це вже цікаво стає. Далі. Але Евас, тобто можливості у неї є вирішити питання. Але щось то, бачите, влада якби усунулась. Цікаво. Далі, перт перевернутий. Ну, теж зрозуміло, обмежені можливості якісь, теж втрати, збитки, фінансові, матеріальні, це все сюди. Да.
По фіналу Хагалас. Цікаво. Тому що знов таки злам ситуації. Отут реально. Іса Хагалас, десь ми це вже бачили, так? Тобто, в даному випадку, ну, руйнування блокувань. Руйнування блокування. Тобто, якось ситуація буде, воно буде ще тягтися, да, воно ще не завтра закінчиться, але по фіналу якось швидко воно вирішиться. От схоже, коли польська влада таки включиться, от зараз треба подивитися, що ж вони не включаються то. От. Одне діло там з зерном, там, ну там було зрозуміло. Ну, хоча б частково зрозуміло, давайте так скажемо, можна було щось зрозуміти. То чого тут не пускають зараз перевізників і якби доволі дивно. Ну, добре, подивимось. Тобто по фіналу Хагалас буде якийсь злам ситуації, в принципі, воно вирішиться швидко. Але ще під Ісою, буде ще якийсь час буде тривати. Тобто то воно ще не завтра рішення буде. Добре. Ну, сподіваюсь, більше не буде новин про те, що там хтось із наших там дальнобійників загинув в тій черзі на кордоні, да? Помер. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, поясніть мені, будь ласка, а чому ж влада Польщі не поспішає вирішити от саме питання із українськими фурами на кордоні Польщі? Хай скажуть вам правду. Беркана перевернута, тут, напевно, розкладу. Турісас. Райдо перевернута. Тейвас. Маннас. Єра. Ну, в результаті вони таки втрутяться, да. Але тут причини показали. Ха, ну дивно виходить. Ну добре, зараз поясню, зрозумієте. Отож, Беркана перевернута, Турісас, Райдо перевернута. Далі, Тейвас, Маннас і Єра. Ну ось, Беркана перевернута. Ну, якесь дійсно як деградація, знаєте, як усунення. Влада усунулась від вирішення питання. Цікаво. Далі, ось Турісас. Але тим не менш, певні думки в них там є. Ну, це певна агресивність, зокрема. Ну, є ж там і в владі Польщі, якби не партії, які не сильно якби прихильні до України, так? Ось. Ну, тобто це якась агресивність там проглядається також. Але ось райдо перевернута. Ну, як роздоріжжя якесь, вагання, а що робити? Турісас це, до речі, от активні дії, але щось вони на роздоріжжі. А що робити, в яку сторону рухатись? Знаєте? Ніби і зрозуміло, що робити, і треба робити, а щось не робиться. Цікаво. Далі, ось Тейвас.
Тейвас і Беркана перевернута. Ну тут виходить, певна, знаєте, така як бездіяльність, відстороненість, певна, якби як деградація показують руни, так? В результаті чого? Ну, Тейвас в даному випадку, ну, тиск, виходить, що так. Виходить, що на владу тиснуть. Є якісь там, не знаю, погрози, чи це від, власне, їхніх там внутрішніх перевізників, чи то, може, знов таки і не лише внутрішні перевізники, так? Але ось по фіналу, ось манна, в даному випадку це позначка самої влади, зокрема, якщо так, вищих ешелонів влади. Хто там? Прем'єр-міністр, президент, в такому плані. Тобто ось тиск туди буде. І рішення де буде? Рішення буде якраз з самого верху йти польської влади. Ось. Турісас. В даному випадку це якраз, ну, як відкриття можливостей, так і взагалі активні дії. Від влади, відповідно, будуть. Ну і ось по фіналу Єра, да. Тобто і цей урожай, це і завершення циклу. Відповідно, ось циклу чого райдо перевернуто. З одного боку, як цикл вагань, і влада таки вирішить, що їй робити. З другого боку, ну і завершення ситуації також, як такої. Ось, тобто, да. Але знов таки, руна тривала. Тобто це ще не завтра буде. А щось то вони ось вагаються там, незрозуміло що. Ну, цікаво. Ну це Тейвас, тут, да, тут чітко йде тиск. А хто ж ти, ну добре, давайте розкладу, хто це на них тисне? Цікаво. Тут, знаєте, напевно... А, добре, давайте послідовно розкладу. Цікаво. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, поясніть мені, будь ласка, хто ж все-таки тисне на владу Польщі? Це внутрішні перевізники їхні на них тиснуть? Ви скажете вам правду. Перт, Дагас, Райда. Ну і що? І Соло. Ну, загалом, да, внутрішні перевізники також тиснуть. Тут, в принципі, ну, що тут коментувати? <clears throat> Ну, що ми маємо? Перт, Дагас, Райдо і Соло. Ну, ось Перт, ось да, ріг достатку, якби, будь ласка. Ось трансформація ситуації, з чим? З дорогами, задля чого? Задля досягнення своїх, якби, мрій. О, ну, в даному випадку Соло як мрія, як перемога, да, у них. Радісні емоції, відповідно. Зрозуміло. Добре, а, ну, гаразд, а якийсь, ну, вплив Росії, можливо, підігрів там ситуацію, ну, підігрів Росії, то зрозуміло, був, має місце. Але там не лише, якби. Тобто і внутрішня повістка польська, бачите, також має місце. А ну добре, добре, дякую за відповідь.
Таке прийшло, давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Росія якось на польську владу тисне, впливає, що вони не поспішають оце от питання із українськими фурами на кордоні вирішувати? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Гебо. Це вже цікавше. Інгус. І що по фіналу? Лаус перевернутий. Ага. А тут цікаво показали насправді. Отож, Наутіс перевернутий, Гебо, Інгус і Лаус перевернутий. Ну ось Наутіс перевернутий. Тобто, да, у них обмежені можливості жорстко в Росії. Ну, напряму, якби вони не сильно повпливають. Але тим не менш Гебо. А це ж партнерство. Ну, тобто, дійсно, якась взаємодія є, якусь схожу інформацію Росія польській владі, виходить, передала. Наутіс перевернутий Гебо, ну це як маніпуляція якась може бути, так і шантаж. Тобто, якщо ви от втрутитесь, то ми там щось от зробимо такого плану. Ну, далі, ось Інгус. Знов таки, щодо достатку, щодо певного благополуччя, так? А по фіналу Лагус перевернутий. Взагалі. Ну, це не обман і не хибний вектор. Це якраз дійсно як уход в кращий світ, знаєте? Тобто, залякали, ну, хоч і обмежені можливості в Росії в даному випадку, але дійсно якось ніби передали інформацію, залякали, маніпулювали, що, відповідно, якось як розкачають ситуацію і будуть жертви, відповідно. Тому що тут не, ну, явно не про одну смерть мова, якщо так. А ну добре, я правильно зрозумів, зараз перепитаю. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. А поясніть мені, будь ласка, я правильно зрозумів, що Росія якось передала польській владі інформацію, що якщо вони різко втрутяться у цю ситуацію з фурами, то Росія якісь там провокації з жертвами в Польщі створить. Поясніть мені, будь ласка, правильно я зрозумів? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Дагас. І що? Ансус. Ага, і що по фіналу? Фіналу Іса. Тобто не зовсім, частково. Частково таке було, але тут було щось іще.
Перт перевернутий, Дагас, Ансус і Іса. Ну, ось перт перевернутий, да. Певні обмежені можливості, знов таки, певна, та якщо так, таємниця. Що до чого? Яка? Це у нас воно це все веде до трансформації ситуації, попри обмежений ресурс. І, відповідно, і куди? Ось Ансус. Ну да, дійсно, якісь як переговори, якісь погрози, щось такого плану. Це не в даному випадку не документ, це чітко розмови якісь, так? Ось. І, відповідно, Іса. По фіналу все рівно обмежені можливості також. Тобто, ну, не лише так, оте, що я озвучив щодо там розхитування ситуації, а й ще щось, відповідно. Ну, Перт, до речі, теж як прикриття інформації в даному випадку йде, не лише таємниця. Тобто, да, якось щось там залякали польську владу. Мало того, бачите, у них, тобто, маємо два фактори. Маємо, відповідно, тиск внутрішній перевізників польських, а ще додається до цього, відповідно, вплив Росії, якщо так. Тобто погроза якісь, не знаю, своїх агентів там задіяти, і ще ситуацію в самій Польщі почати колотити, а їм що, звикати? Це ж російський метод, російська методичка. Ну, бачите, отак от. Почали з фура, вилізли он куди. Дуже цікаво. Ну, добре, сподіваюся, на питання відповів. Тобто ситуація, бачите, буде ще тягнутись, воно ще не завтра завершиться, якщо підсумовувати. Але завершиться якось різко. По Хагалазу, відповідно. Тобто якась різка зміна там ситуації відбудеться, різке зняття того блокування. Ну, схоже, хтось ще втрутиться. Напевно, Європа, Європейський Союз, ну, як мені бачиться. По всій отриманій інформації. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!